Шановні колеги, я хочу вам нагадати, що ми будемо от на днях святкувати День державності. Знаєте, що таке державність? Державність, коли при владі відповідальні люди, для яких верховенство права, сила права, Конституція, процедури взагалі чогось в житті варті. Державність – це коли її не руйнують свідомо, нахабно, цинічно, прикриваючися просто беспределом. І коли ви будете через декілька днів святкувати державність, то згадайте, що при жодній владі, якою би вона не була до того, ніколи в житті так смачно не плювали на Конституцію, як сьогодні плюєте ви. Так жорстко і цинічно не попирали закон, Конституцію, а як наслідок не руйнували державу так, як ви це робите. Я хочу просто зараз не тільки для суду, но і для історії накануні голосування, е, <clears throat> по суті, за закон, про який я скажу через декілька хвилин, показати просто зал. Подивіться, пустий зал, де ледве-ледве набирається сто людей, де немає уряду, немає нікого. Я хочу сказати, що в цій ситуації в пустому залі прямо заборонено Конституцією України, рішеннями Конституційного Суду приймати будь-які рішення, голосувати по будь-яким питанням, якщо не проведено зараз сигнальне голосування і не підтверджена наявність двохсот двадцяти шести голосів. Немає в залі двісті двадцять шість. Все, що буде зараз прийматися, воно не є законним, легітимним. Але саме головне не це. Саме головне те, що Конституція, право, процедури, регламенти з приходом вашої команди до влади більше не мають в країні значення. Це означає, що ви руйнівники держави, ви її підриваєте з тилу, ви підриваєте фундамент існування України, тому що це говорить про те, що в пустому залі можна прийняти будь-яке рішення без волі народу, так як це робиться зараз. І тому я закликаю зараз головуючого пана Корнієнка, припиніть цей фарс. Це фарс, який нічого спільного з парламентаризмом не має.
Цей фарс вбиває надію українців на правову державу, вбиває віру в цей парламент і в цю владу. Хіба ви не знаєте, що українці сьогодні проклинають цей парламент? Тому що кожне рішення, яке ви приймаєте, воно без волі народу, проти національних інтересів, проти прав і свобод людей. Ви нищите державу, і кожен з вас є співучасником. Так ось хочу зараз сказати, чому в пустому залі іде незаконне голосування зараз. Це незаконне голосування іде по закону, який передбачає, що у українців забирають державну землю до мільйона гектарів, які є оцим незнижуваним запасом, який забезпечує продовольчу безпеку держави. Ви знаєте, як зараз у вас, українців, у всіх нас забирають цю землю? Вони міняють назву «державне підприємство» на акціонерне товариство і забирають землю у науки, у освіти, у наших підприємств державних, навіть у пенітенціарної системи, де вирощують оці скудні продукти харчування для ув'язнених, і то забирають. Забирають сільськогосподарську землю зараз у армії. Уявляєте, до чого докотилася ця свора? І вони все це роблять в пустому залі, так як вони вночі, вночі без волі народу голосували право продавати землі без будь-яких порядків, правил і обмежень сільськогосподарські. Так зараз в пустому залі вони забирають останній мільйон гектарів як страховий фонд продовольчої безпеки у держави. Після цього у нас, коли наука і освіта будуть без землі, в аграрних вузах без землі, в аграрних середньотехнічних закладах без землі, Європейський Союз, згідно своїх конвенцій, не визнає таку освіту аграрну, яка проводилася в освітніх закладах без землі, без практики, без розуміння студентів, як взагалі вести аграрне підприємництво і аграрну справу. Ви знаєте, що всі ректори, всі ректори вузів аграрних або де є аграрні факультети, звернулися до парламенту, до уряду, звернулися до кожного депутата з проханням не голосувати цей закон. Ніхто цього не почув, тому що воля народу в цьому залі, на жаль, з моментом приходу вашого до влади не варта нічого. Проти волі народу ви легалізуєте не медичний канабіс, а Максимальне масштабне вирощування марихуани на території України приватними наркоструктурами, а потім переробка цими наркоструктурами і ще і продаж без обмежень, а ще і приватні лабораторії, які можуть розробляти наркоту. Це все ви робите проти волі народу. І подивіться, як вони гарно скомпонували. Вони закон про практично початок наркобізнесу в Україні, який вони скромно прикрили назвою легалізація медичної марихуани. Це не відповідає дійсності. Вони приймають разом з пакетом закону, який у вас, у українців, у всіх нас забирає майже мільйон гектарів державної землі. Я так думаю, для того, щоб потім наркоту ж вирощувати, а інакше навіщо вона їм потрібна, ця земля? І тому, руйнуючи зараз всі основи існування держави, волю народу, Конституцію, регламент, рішення Конституційного суду, для того, щоб подерибанити мільйон гектарів землі, подерибанити, вони зараз антиконституційно проводять ці голосування. У нас, у нашої команди, більше двохсот правок. Зрозуміло, що ці правки про те, щоб залишити землі сільськогосподарські, безцінні, найкращі, які є в Україні, залишити для освіти наших аграріїв, залишити для того, щоб робити правильну, реально сильну аграрну науку, для того, щоб тримати ці землі недоторканими, щоб захистити нашу продовольчу безпеку, особливо під час війни. Тому що коли ви роздате, будете роздавати останні краплі землі державної наркомафії, ви потім, у вас не буде де виростити навіть зерно. Ви залишитеся в наркоплантації всередині Європи. І народ буде залежати від постав, поставок продовольства по імпорту. Ось що ви робите. Що буде наша команда робити? Зараз, безумовно, ми знімаємо свої правки, тому що вже достатньо реєстраційних матеріалів для того, щоб в Конституційному суді, коли він буде звільнений від цього терору, репресій і іга цієї влади, в Конституційному суді все це буде скасовано однозначно, тому що всі рішення, які приймалися в парламенті з порушенням процедури, Конституційним судом були скасовані. І цей закон буде скасований, я в цьому переконана. Ми маємо зараз всі відеодокази злочину, який творився в цій Верховній Раді, при цьому головуванні і при пустому залі. І ми будемо подавати також заяву про злочин, тому що це є свідоме зловживання законодавством, коли, знаючи, головуючий, знаючи, що він порушує Конституцію і закон, продовжував ведення засідання Верховної Ради. Це безпрецедентні речі.
Тому хотіла би звернутися зараз до тих нещасних там ста депутатів, які в залі. Я вас прошу, коли будуть ставити завтра цей закон на голосування, знайдіть в собі хоча б краплю совісті, краплю, краплю. Тому що з цієї трибуни ви обіцяли не чіпати державну землю. І не голосуйте за цей закон, проголосуйте проти. А наша команда буде в усіх судах боротися проти вашого беспреділу, який ви робите під прикриттям війни, всупереч волі, в тому числі військових, і робите за зачиненими дверями, без журналістів, без прямої трансляції, прикриваючись війною, забираєте у українського народу все. Вам український народ з часом цього не пробачить. Слава Україні!